Вивчаємо назви пальчиків. Назви пальців. Які ж гарні дітки, милі, руки ваші справні, вмілі, і малюють, ліплять гарно, пазли теж складають справно. Все так роблять залюбки, бо в них є помічники, славні, просто молодці, це пальчики на руці. Можна всіх порахувати. На руці у нас їх п'ять, що на лівій, що на правій. Всі вони рухливі, жваві, вміють нам допомагати. А от як, скажіть, їх звати? Пальці в нас всі важливіші, та між ними є найбільший, трішки від усіх окремо, тож великим і назвемо. Пальчик той на все покаже, на що схочемо, нам вкаже, нас насварять пальцем тим, пальчик зветься вказівним. На руці є пальчик справний, як то кажуть, він центральний. Знають, він у людини на руках посередині. Пальчик теж слухняний, чемний, зветься він у всіх середній. Ну і, звичайно, знати треба, що є пальчик ще четвертий на руках в кожного з вас. Він без імені весь час. Йому нас не знайшли, безіменним нарекли. Ну і нарешті пальчик п'ятий. Будем назву його знати. Він мізерний і малий, але жвавий і пруткий. Хоч малий, та все ж красунчик. Пальчик звуть отой мізинчик. Ну що, вивчили, малята? То як пальці наші звати? Щоб згадати це відразу, повторить потрібно назви. Окремо великий, він товстий такий. А другий, згадали? Це вказівний. Наступний – це пальчик посередині, знайомий він кожній дитині. Найдовший такий він, солідний, і назва його середній. А як то зветься отой пальчик, згадаємо зразу, що забули на світі йому дати назву. Хоч імена є численні, а він безіменний. І як звуть найменший на руці в нас палець, згадуєм скоріше, його звуть Мізинець.